Увечері десятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Берліні та багатьох великих містах студенти під керівництвом нацистів спалили десятки тисяч книжок, які оголосили ненімецькими. Минув час, а методи терористів залишились незмінними. Колишній глава Роскосмосу, а нині представник окупаційної влади Запорізької області Дмитро Рогозін сам зізнався, що спалював книги в українських школах на окупованих територіях. За його словами, у шкільних бібліотеках він знаходив книги а-ля «Юність Гітлера» та «Майн Кампф», збирав їх у мішки та спалював. Звісно, це ж настільні книги будь-якого українського першокласника, а їх прочитання обов'язкове одразу після букваря.
Помните, вот этот был такой момент, когда при Гитлере фашисты стали сжигать книги на кострах?
Конечно.
Вот, отличный <laughs> такой эпизод. Я никогда не думал, что я сам буду сжигать книги. А я их, когда приехал в Запорожскую область, значит, и когда прошелся по школам, по библиотекам, там такие книжки, я вам скажу. Значит, «Юность Гитлера», там, да, «Майн Кампф», так это вообще просто, так сказать, Да, да, настольное пособие, да.
Настольное.
Значит, история всего этого, так сказать, украинского этого национализма в таких красивых картинках и прочее. Я прям сгреб в мешок эти книги, сам взял, значит, бензин и поджег это. Ну, некрасиво, конечно, с моей стороны, как, значит, там, доктора наук, наверное, книжки сжигать, но это не книги, это, это яд реально, да, для, для, для детей.
Ще на початку повномасштабного вторгнення окупанти, попри бойові дії, активно займались знищенням українських книжок. Тоді у ГУР повідомили, що у бібліотеках тимчасово окупованих територій Луганської, Донецької, Чернігівської та Сумської областей розпочалися вилучення української історичної та художньої літератури, яка чомусь не збігається з постулатами кремлівської пропаганди. Окупанти мали цілий перелік заборонених для згадування імен. Серед них Мазепа, Петлюра, Бандера, Шухевич, Чорновіл. Знайдені книги вилучалися, знищувалися на місці або вивозилися у невідомому напрямку. В перелік екстремістської літератури потрапили книжки Володимира В'ятровича, Вахтанга Кіпіані, Оксани Забужко, братів Капранових. Та що там, знищувалася навіть звичайна дитяча література. Аналогічно окупанти діяли і в Криму в дві тисячі чотирнадцятому році.